Книжкова мініатюра – це витвір образотворчого мистецтва невеликого розміру в книгах. Характеризувався малим розміром, часто розміщувався на полі або між рядками рукописів, хоча трапляються мініатюри і на весь аркуш. Поширення письменності і поява книг зумовили виникнення в Київській Русі такого ж виду живопису, як книжкова мініатюра. Перші твори оригінальної письменності, що дійшли до нас, з'явилися в епоху правління князя Ярослава Мудрого та його синів Ізяслава і Святослава. Проте, на жаль, більшість з них відомі за списками, здійсненими пізніше, бо за фрагментами. Книгу на Русі любили й шанували. Рукописні книги були дуже дорогими, їх переплетали в міцні оправи з металевими замками, прикрашали численними ініціалами, заставками, мініатюрами. Якщо ікони можна було привозити в Візантію, то книги треба було або перекладати, або писати місцевою мовою. Серед давніх, достеменно датованих пам'яток слов'янської письменності виняткове місце належить Остромировому Євангелію, що являє собою апракос скороченої редакції і є найвидатнішим, найкраще оздобленим з мистецького погляду рукописом слав'янського світу. Книга написана на якісному, тонкому, добре вичиненому пергаменті. Манускрипт виготовлений у Київському великокняжому скрипторі при Софіївському соборі за дуже короткий час, від осені 1506 до пізньої весни 1507 року, про що свідчать літописні зафіксовані відомості. Рукопис призначався для новгородського посадника Остромира, який був родичем київського князя Ізяслава Ярославовича. Остромирове Євангеліє являє собою фоліант великого розміру, найбільший серед решти збережених східнослов'янських літописів. Манускрипт виповнює 294 аркуші. Текст написаний уставом традиційно у два стовпці. На сторінці уміщено 18 рядків.
Друга книга із зборних Святослава витворена діаконом Іоанном у 1073 році. Цікаво зображеннями сім'ї Святослава Ярославовича, а також заставками і малюнками на полях. Зборник Святослава 1073 року – пам'ятка руської середньовічної книжності, у якій особливо яскраво виявився синтетичний підход до укладення текстів та ілюстрацій. Апелюючи до візантійських художніх принципів, руських ілюмінаторам вдалося віднайти свій власний голос, до певної міри переосмислити іконографічні та стилістичні канони візантійського мистецтва, створити кодекс, який виразно б репрезентував ще молоду, але вже свідому себе київську художню традицію. Найбільш відома пам'ятка української мініатюри розглядуваного періоду – Київська псалтир 1397 року. Вона належить порівняно невеликій групі багато ілюстрованих псалтирів візантійської традиції, а для художньої спадщини українських земель є унікальною пам'ятнику. Її прикрашають сторінки сотні тісно пов'язаних з текстом мініатюр, як услідують оригіналу Константинопольського імператорського скрипторія XI століття. Така орієнтація свідчить не тільки про смаки замовників, але й про орієнтацію українського мистецтва княжої доби. Дякую.